Я дістану для тебе такі черевички, яких і в паночок немає.
Ти? А подивлюся на тебе, де ти дістанеш такі черевички, які б я могла взути на свою ногу. Хіба, хіба принесеш ті самі, що носить цариця? А слухайте всі на світ будь. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевички, що носить цариця, то вийду за нього заміж, я що? А що, Вакула, мовчиш? Виходить, ти лише на обіцянки швидкий. А ходімо, подруженьки, колядувати. Бо з таким козацтвом і обряди не сповнимо, і без коляди будемо. Господаре, господине, коляда, маєте сина козаченька коляда.
Ну не тужи, друзяко. Та викинь ти те дурне з голови. Озирнись навколо, та нас всі дівчата як намальовані, друзі.
Дякую, братове, за добру раду. Залиште мене одного.
Вакула.
Не руш мене, Грицю.
Коляда, коляда, дай, бабо, пирога, як не дасиш пирога.
Отакої, козаче, бачу, ти зовсім скис, похнюпився, як свиня в дощ.
Смійтеся, смійтеся. Я й сам над собою сміюся. Думаю, не можу здумати, куди подівся розум мій. Не любить вона мене.
Ну, це вже лишнє. Розхнюпався, як перепельчиха на сповіді. Та за своє кохання й поборотись не гріх, хоч би й з самим чортом.
А що це і справді? Ніби на, ніби на білому світі лише тільки одна Оксана. А що Оксана? З неї ніколи не буде доброї хазяйки, їй би тільки прибиратись. Ні, не дам нікому з себе сміятись.
Ой, лучилась пригодонька, трапилась біда. Зацурала козаченька дівка молода. Зацурала сиротину, ще й на сміх бере. Бере, не дай Боже, до гріхого хлопця доведе.